На Львівщині триває збір фруктів. У садах фермерських господарств Олександра Лемещука збирають яблука. Головний агроном господарства Едуард Заєць каже, цьогоріч сподівається зібрати 500 центнерів яблук з гектара.
Сорт Джероніми, збирають його так, бачите, вручну. Спочатку збирають нижні гілки, а потім вже на платформі верхній ярус. Акуратно збирають, бачите, щоб не було ніяких гнилих яблук, пошкоджених. Обов'язково з цими хвостами, щоб вони нормально лежали.
Окрім яблук, у господарстві розпочали збір грецьких горіхів. Олександр Лемещук має два фермерські господарства в Городоцькому районі. Сади займають 60 гектарів. Тут вирощують яблука, груші, сливи, персики, черешні, а ще фундук, грецький горіх, малину та лохину. Власник господарств каже, зараз вигідно вирощувати малину, горіхи, груші, а от яблука не так рентабельно. Тому цьогоріч вирішив зменшити площі з вирощування яблук і збільшити площі під вирощування грушок. Для цього господарство закупило 5 тисяч саджанців груші.
Є частина яблунь, які ми викорчовуємо зараз, засаджуємо грушами. Також подались на грант, хочемо лінію свою по переробці сировини, яка не продається, це технічно пошкоджена, там парша, різні такі моменти, град на пюре і на сік. В даний момент закуповуємо пауч-пакети, бегінбокси і возимо в городку на переробку, тобто своє яблуко, свій пакет і отримуємо сік.
Збір фруктів планують завершити до дощової погоди. Свою продукцію господарство реалізує на українському ринку, зокрема через мережі супермаркетів. Зберігають вирощене у спеціальних холодильниках. Такі сховища розраховані на 1600 тонн фруктів. Цьогоріч врожай фруктів, ягід та горіхів на Львівщині очікують більшим, ніж у попередньому році. Усе за рахунок збільшення площ садів, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
80 тисяч тонн вже зібрано, очікуємо зібрати біля 146 тисяч тонн врожаю загального валового виробництва. Це десь на 2,5-3% більше, ніж в минулому році. У нас в цьому році збільшені площі десь на 400 гектарів загалом, це в комерційному секторі. Загалом ми маємо десь 15,5 тисяч гектарів садів і тільки 2200 гектарів були це в комерційному секторі. От в цьому році цей показник буде збільшений на 400 гектарів. І половину з тих площ, навіть більше, 200 з копійками гектарів, це було висаджено в рамках програми «Є робота, свій сад» називається вона. Це держава надає гранти на висадку нових плодово-ягідних насаджень.
На Львівщині 12 господарств отримали погодження на такий грант. 11 вже отримали грантові гроші і висаджують нові плантації.
Здебільшого гранти отримали на вирощування ягід та горіхів. Загальна сума гранту на розвиток садівництва – 57 мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Звичайно, інститут зрошувальних.